Что ты, блядь, делаешь, ты, сука, ненормальный? Что ты делаешь, ты? У меня ребенок в машине.
Як тебе звати?
Сергей.
Сережа, показав документи, щасливої дороги.
Покажи мне документы, на основании чего я должен показать тебе документы. Я покажу все.
Згідно статті тридцять другої.
Согласно статті тридцять п'ять остановлено транспортний засіб. На підставі чого?
Відкривай, відкривай. Відкривай телефон. Давай тридцять другу.
Будучи у Чернівцях, працівник поліції розповідає громадянам України, кому, яку область потрібно захищати.
Чому ви не захищаєте свою область?
Дуже цікава історія, тому що є закон України про національну поліцію, а саме стаття двадцять четверта. У разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальної цілісності, а також у ході відсічі збройної агресії проти України, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, беруть участь в обороні України. Ось що треба знати цьому працівнику поліції, коли він каже про те, де, кому і як боронити державу.
Мені не надали документи, на якій підставі я повинен показати військово-облікові дані чи інші якісь документи. Мені не надали ніякі документи.
Ось така зупинка, вона перетворює твій день на жах. На жах просто, тому що дитина в шоці, нерви зіпсовані, стрес, час витрачений. Ми зробимо все, щоб притягнути до відповідальності цього копа. Друзі, тільки до двадцять другого жовтня включно в клубі юридичного захисту водія діє спеціальна пропозиція, яку оцінить кожен з вас. Оформи пакет послуг «Стандарт Поліс» або «Стандарт» на дванадцять місяців і отримай у подарунок ексклюзивний вебінар у прямому ефірі. Підстави зупинки для транспортного засобу, детальний розбір з нашими юристами та адвокатами.